Страшна хвороба не залишила часу на порятунок. четвертого грудня помер Сергій Приходько. Радіоведучого, громадського діяча, педагога та шоумена Сергія Приходька в Тернополі більше знали під псевдонімом Камінко. Випускник четвертої школи, пізніше Тернопільського педуніверситету, спершу працював педагогом. Зокрема, був заступником з виховної роботи в Галицькому коледжі.
Людина надзвичайно ініціативна, творча, але людина надзвичайно порядна, толерантна і добра. Він прийшов ще працювати те, що був ліцей, пропрацював, потім ми разом з ним творили Галицький коледж, філію Києво-Могилянки. Потім йому запропонували роботу на телебаченні, він ще працював у нас, паралельно вже допомагав, організовував дуже багато різних заходів, різного характеру, різного типу. Але, знаєте, навіть вже коли пішов з нашого навчального закладу, ніколи не забував. Він завжди приходив, завжди цікавився, завжди допомагав. Багато таких заходів ми робили спільно разом. Це була така дуже, дуже хороша і порядна людина, звичайно.
Сергій Камінко був різносторонньою особистістю. Окрім роботи на радіо, організації та участі в різноманітних розважальних проектах, він мав активну громадянську позицію. У дві тисячі десятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках був обраний депутатом міської ради від однієї з політичних сил. Входив у склад комісії з питань освіти та культури.
Ми сьогодні бачимо, наскільки багато Сергія друзів. Тільки світлі, добрі, чисті люди можуть мати так багато людей, побратимів, друзів, людей, які щиро його поважали, любили. Сергій завжди для нас таким залишиться доброю, чистою людиною.
Хочеться, щоб ми пам'ятали про нього і особливо пам'ятали, що в нього діти залишилися. Зовсім малі діти по віку, і їм теж потрібна допомога, різні шляхи допомоги. От, і десь допомога в навчанні, і матеріальна. І от якщо ми будемо молитися за його душу і пам'ятати, і постійно допомагати його дітям, хто чим може і хто як може, це й буде пам'ять про Сергія.
Нагадаємо, у Сергія Приходька діагностували рак і була потрібна термінова трансплантація печінки. Його друзі всіма силами збирали гроші на лікування, однак часу на порятунок чоловіка не вистачило.